Сьогодні готую помадку для торту або глазурь, яка не тече та застиває на торті, наче шоколадка. На відео видно, яку вона має плотність одразу після приготування, а як охолонить, буде ще трішки плотніша. І так готуємо. Взяла кастрюлю, в неї наливаю 2 столові ложки холодної води. Далі кладу шматочок вершкового масла 30 грам. Додаю 6 столових ложок цукрової пудри або можна замінити на цукор, тоді потрібно 3 столові ложки. А ще додаю 3 столові ложки какао та ванільний цукор. Ставлю на маленький вогонь і постійно помішуючи розтоплюю. А ще хочу додати, щоб помадка була блискучою, потрібно брати саме воду, а не молоко. Тому спробуйте і потім пишіть коментарі. І не кажіть, що на молоці краще. На приготування саме такої помадки піде 6-7 хвилин. Готовність її провіряю таким способом. По-перше, потрібно, щоб все розтало до однорідної маси. І лише тоді поливаю на тарілку, вона має залишитись на місці. Ну ось і все, глазурь готова, всім смачного!